Hello, my dear students! I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за підручником авторства Будна Задорожна Дацьків, англійська мова, п'ятий клас. НУШ, нова українська школа. І так, е, якщо ще не з'явилися, або, але скоро вже, обіцяю вам, з'являться відеоогляди ще також і за робочим зошитом. А якщо вони вже є, то посилання на них ви знайдете або в описі під цим відео, або у першому закріпленому до нього коментарі, ну або просто, люди, переходьте на основну сторінку каналу Forget Me Not, шукайте там плейлист і знаходите там у цьому плейли-, цей плейлист, і в ньому знаходите перелік відеоуроків за робочим зошитом до підручника Будна англійська мова п'ятий клас. Домовились? Тому що багато хто з вас питає мене, а де знайти, а як знайти. Вмійте користуватися приладами, своїми гаджетами, знаходите, е, якщо знайшли мій канал, ви знаєте, ви повинні розуміти, що відео у мене, відеоуроки не одиничні. Якщо вже ми їх робимо, записуємо, то ми їх робимо, вони йдуть у нас постійно, регулярно, і повністю є, е, в цих відео є описи повністю всього курсу, так? Тому, будь ласка, переходьте, знайомтеся, знаходьте відповідну інформацію. Ну, а ми з вами почнемо. Отже, ми сьогодні з вами, мої любі, говоримо про минулий час. Так, ми з вами будемо вчити ще нові слова, вирази, але сьогодні будемо говорити про past simple tense, про минулий простий час англійської мови. Ми з ним вже з вами частково знайомі. Ми з ними знайомилися в четвертому класі, у минулому класі, так, у минулому році, хто навчався разом зі мною теж за підручником Будна англійська мова четвертий клас. А у цьому році ми, звичайно, збільшимо свої знання і розширимо їх. Отже, працюємо ми сьогодні на сторінках шістдесят два шістдесят три нашого підручника. Після перегляду цього відео, будь ласка, не забувайте, якщо кому потрібно, переходьте за посиланням на перевірку домашнього завдання. І так, перша вправа у нас vocabulary, вчимо нові слова. Match the words. Поєднайте слова. Отже, у нас є дієслова take – брати, visit – відвідувати, walk – ходити пішки. Ну, знову ж таки, take, дивіться, і вро-, начебто і брати, але інколи воно перекладається зовсім по-іншому, якщо воно йде у купі з іншим словом, розумієте? Далі do – робити, help – допомагати, і decorate – декорувати, щось прикрашати, enjoy – насолоджуватися, see – бачити, watch – дивитися. Так, а, давайте з вами одразу зробимо завдання на matching, так? Так.
Не забувайте, до речі, що всі слова у нас йдуть на сторінці сто шістдесят два до цього юніту. Holidays and traditions. Ось абсолютно всі слова є тут. З перекладом. Окей, так. Отже, one. Take selfie, робити селфі. Two. Visit summer cinemas, відвідувати літні кінотеатри. Walk. Walk with friends, прогулюватися з друзями. Do. Do fireworks. Знайшла такий вираз є, створювати феєрверки. Наприклад, they still do fireworks. Так? Вони до, до цього часу запускають феєрверки. Отже, do fireworks – це саме запускати феєрверки. Help. Help mom. Mother – допомагати матусі. Decorate. Decorate streets – прикрашати вулиці. Enjoy lessons – насолоджуватися, можливо, уроком. Так? Uh, see. What can we see? A concert. Хоча можна і насолоджуватися концертом також, так? Ну і watch, watch a film. Yeah? Дивитися фільм. So we have matched the words. So now grammar. Тепер говоримо про граматику. Past simple of regular verbs is formed with E D. Мої любі друзі, ви пам'ятаєте, що усі дієслова в англійській мові діляться на правильні та неправильні. Ну і плюс ще до цього модальні дієслова. Отже, правильні дієслова – це ті дієслова, які утворюють минулий час за допомогою закінчення E D, яке додається просто до основи дієслова. Ну, наприклад, слово walk. Щоб отримати, утворити його минулий час, ми до слова walk додали закінчення E D. І виходить закінчення ось так ось. Walked. Наприклад, I walked with my friends yesterday. Я прогулювався зі своїми друзями вчора. Decorate також правильне дієслово, до закінчення E D додаємо, одна літера І скорочується. We decorated. Enjoyed. Це також правильне дієслово. Watched – правильне дієслово. Helped – правильне дієслово. Visited – правильне дієслово. А ось дієслова take, do, see – це неправильні дієслова. В минулому часі замість виразу take selfie ми скажемо took selfie, тому що це неправильне дієслово. I took a lot of selfies yesterday. Я вчора зробив багато селфі. Did. Ну, наприклад, people did a lot of fireworks. Люди запускали багато феєрверків. See. Saw. Yesterday we saw a nice concert. Вчора ми дивилися на е, чудовий концерт. Бачили гарний концерт. Окей, great, well done. Отже, see, друга форма saw. Для цього варто, звичайно, вчити ці неправильні дієслова.
І тому що їхня форма минулого часу утворюється не з допомогою закінчення E D, а повністю трансформацією слова. Take – took у минулому часі, do у минулому часі did і see у минулому часі saw. Деякі неправильні дієслова є ось тут. Теперішній час і минулий час. Це просто продовження таблички, яке мало, мало бути знизу, розумієте? Тобто його зробили у двох, у двох колоночках, цю табличку. Be, was, were. Was для однини, were для множини. Come, came. Do, did. Give, gave. Have, had. Не знаю, що тут за слово great тут. Слово had має бути. Помилка якась. Had. Hear, heard. See, saw. Take, took. Tell, told. Write, wrote. Отже, це, ну, навіть не база слів, це їх дуже мало. Більший перелік слів ви можете знайти в інтернеті. Просто вбийте неправильні дієслова англійської мови, і вам видасть повністю перелік усіх слів, які потрібно буде вчити. Далі, наступне завдання – put the verbs into past simple. Поставте, напишіть дієслова у минулому часі. Поставте їх в правильному, в правильній колонці. Отже, regular – це правильні дієслова, які мають писатися закінченням E D. Irregular – це неправильні дієслова, які мають писатися, видозмінюватися, так? Видозмінювати свій вид. Знову ж таки, будь-як, у будь-якому випадку ви можете знайти табличку неправильних слів в інтернеті, в їх вдосталь. Ну, ось, наприклад, є неправильний перелік неправильних дієслів від British Council Learn English. Будь ласка. Вам потрібно що зробити? Вам потрібно відкрити і ось користуватися. Ось, ну, такий маломальський перелік тих слів, які вам будуть потрібні. Навіть тут є вправи, які ви можете виконати, аби закріпити свої знання цих дієслів. Їх, звичайно, багатенько, але коли ви будете швид, ну, дуже часто користуватися ними, то ви запам'ятаєте їх. Отже, перше це у нас base form, базова форма, а це у нас past tense. Отже, перші дві колонки вам зараз потрібні. Be, was, were, begin, began, break, broke, bring, brought, buy, bought. От зараз, коли ми будемо виконувати цю вправу, ми можемо користуватися цією табличкою, хто ще не знає цих слів після четвертого класу. Угу. Ви скажете, де переклад цих слів? Переклад цих слів ви знаєте завжди у перекладачеві, так? Begin – починати, break – ламати, bring – приносити, buy – купляти, build – будувати і тому подібне. Уже зараз безліч варіантів того, як можна перекласти незнайомі слова. Ну, а зараз переходимо до другої вправи. Отже, eat – це у нас неправильне дієслово ate, друга форма. Eat. Come, came – неправильне дієслово приходити, прийшов.
Далі, write. Зараз я продовжу тут. Write – неправильне дієслово. Прям поспіль йдуть неправильні дієслова, друга форма wrote. Писати, написав, буде wrote. Go – йти, ходив, прийшов, ходив, ну, мається на увазі йшов, так? Went в минулому часі буде. Talk, walk, watch – це правильні дієслова. Пишемо їх у цю колоночку. Ну, ви їх пишете, звичайно, у своїх робочих зошитах, не в підручнику. Talked, walked, watched. Далі make – це неправильне дієслово. Made буде. Make – робити, made – зробив. Наприклад, make my bed – заправляти ліжко. Yesterday I made my bed. Учора я заправив ліжко. Made. Sing – співати, sang – співав в минулому. Visit, help – правильні дієслова. Visited, visited, helped. Ну, а слово do – це неправильне дієслово. Did у минулому часі. І слово did ще для минулого часу є допоміжним дієсловом для утворення заперечення в реченнях. Окей, ось така вправа у нас з вами вийшла. Запишіть, будь ласка, її собі, зробіть висновки власні. Коли ми... Отже, а знову ж таки є питання, знову ж таки з практики. А як зрозуміти, де дієслово правильне, де неправильне? Ну, для того, щоб зрозуміти, де правильне, де неправильне дієслово, це вам треба розуміти, що таке табличка неправильних дієслів. Ці слова для вас стануть вже знайомими, коли ви попрацюєте з завданнями. Отже, чим більше завдань ви виконуєте, тим краще ви запам'ятовуєте ці неправильні дієслова. Зрозуміли? Далі вправа третя. Complete the sentences with the correct form of the words in brackets. Треба розкрити дужки, переписати ці речення до свого робочого зошиту, звичайному, так, не на друкованій основі, і поставити ці слова у правильній формі минулого часу. Слово come – неправильне дієслово, came. She came home late yesterday. Вона прийшла додому пізно вчора. The party was great. Вечірінка, вечірка була чудова. Was. Чому не were, ви мені скажете, да? Was – це однина, party – однина ж, правильно. Далі, she had birthday party last Sunday. Вона мала вечірку з нагоди дня народження минулої, минулої неділі. Тут була опечатка, так, have had. Далі, many friends visited her. У цьому слові лише додати закінчення ed. We sang nice songs yesterday. Ми вчора співали гарні пісні. Sang – друга форма слова sing.
І останнє he sent her, her a card yesterday. Неправильне дієслово, друга форма sent. He sent her a nice card yesterday. Отже, з-поміж усіх речень лише одне мало слово, яке було правильним дієсловом. І ми утворили минулий час, просто додавши закінчення ed. Усі ж останні слова були неправильними дієсловами, і ми користувалися з вами чим? Табличкою правильно-неправильних дієслів, аби зробити це завдання правильно. Нагадую вам, що на даному етапі вам потрібно було, буде перша табличка, перший стовпчик і другий стовпчик. Третього стовпчику поки що можна не, не чіпати. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Ну, ми продовжуємо наше заняття аудіюванням на сторінці шістдесят третій. Listen to Vlad and tick what he did last Sunday. Послухайте Влада і відмітьте, так зробіть поміточки, що він робив минулої неділі. Що він міг робити? Took selfie, робив селфі. Visited a summer cinema, відвідував літній кінотеатр. Visited his friend's birthday party, відвідував вечірку з нагоди дня народження його друга. Walked with his friends, прогулювався з друзями. Went to a concert, ходив на концерт. Helped his mother, допомагав матусі. Did his homework, виконував домашнє завдання. Ну, а зараз давайте з вами прослухаємо аудіо. Ну, ви знаєте, що аудіо недостатньо такої сильної, гарної якості. Ось, прошу вибачення. Ну, тим, тим не менш, спробуємо зараз щось почути. Так? Окей, слухаємо разом.
Last Sunday, I got up at nine o'clock. At first, I helped my mother to cook lunch. Then I did my homework. I read text, wrote exercises, did a project with my classmate. After that, I walked with my friends in the park. We took selfies, ate ice cream, and had fun. My friends went to the cinema. I didn't go with them because in the evening I went to the concert with my parents. The concert was great, and I was happy to listen to my favorite singer. We came home late, and I went to bed at once.
Окей, ну все було зрозуміло. So, Vlad, what he did? So, first of all, he helped his mother. Uh, then he did his homework.
After that, he walked with his uh, he walked with his friends uh, to the park where he took a lot, some selfies. And in the evening, they went to a cinema. He went to the cinema to the to a concert. Sorry, he went to a concert with his parents. І ввечері він пішов на концерт зі своїми батьками. So, listen again and put the pictures in the correct order. Прослухаємо знову і розставимо ці малюнки, які зображають, зобразили його дії протягом дня, у правильному порядку. Okay, let's do it together.
Unit four, Lesson two. Exercises four and five.
Last Sunday, I got up at nine o'clock. At first, I helped my mother to cook lunch. Then I did my homework. I read text, wrote exercises, did a project with my classmate. After that, I walked with my friends in the park. We took selfies, ate ice cream, and had fun. My friends went to the cinema. I didn't go with them because in the evening I went to the concert with my parents. The concert was great, and I was happy to listen to my favorite singer. We came home late, and I went to bed at once.
So, at first, Vlad helped his mom, then he did his homework. After that, he went to the park with his friends. He walked with his friends. In the park, they um, took a lot of selfies. And in the evening, so Vlad and his parents went to a concert. Great, well done. So, pronunciation. Uh, любі мої, закінчення E D, яке додається до правильних дієслів, до таких дієслів, як visit, наприклад, walk, help, воно має таку особливість, як по-різному абсолютно вимовлятися. Отже, закінчення E D вимовляється трьома способами. Як D, як Т та як ід. Якщо слово у вас закінчується, дієслово закінчується на дзвінкий приголосний звук, то E D вимовляється як Д. Крім літер Т і Д. Якщо у вас дієслово не закінчується на літери Т, на звук Т, Д, а на будь-який дзвінкий звук, то закінчення E D вимовляється як Д. Played, enjoyed, gathered, entered. Якщо у вас дієслово закінчується на глухий звук, крім Т, то закінчення E D вимовляється як Т. Worked, walked, helped, thanked. Якщо у вас дієслово закінчується або на звук Т, або на звук Д, то закінчення E D вимовляється як ід, щоб не було накопичення приголосних звуків, розумієте, поруч. Visited, watched, Celebrated, decorated. Нагадаю, watched тут також зайве. <laughs> Visited, celebrated, decorated. Watched. Ось навіть за транскрипцією у нас немає тут id закінчення. Watched, watched. Як в американському англійському, так і у британському англійському. Англійський, вибачте.
Watched.
Watched. То щось наплутали. Окей, speaking task. Work in pairs. Попрацюйте в парах. Tell your friend what Vlad did last Sunday. Розкажи своєму товаришеві, що Влад робив минулої неділі. Ми вже зараз це зробили. Я вже зараз вам продемонструвала, так, як розповісти про те, що Влад робив минулої неділі. Say what you did last Sunday. Скажи, що ти робив минулої неділі. So, I visited my grandparents. Я відвідував своїх дідуся і бабусю. I read my favorite book, I did my homework and I helped my parents about the house. Я допомагав батькам по будинку. Ну, у хатніх справах, так? І останнє writing. Look at Tom's diary. Подивись на щоденник Тома and write what he did on Sunday. І напиши, що він робив у неділю. Отже, ось його час і сам е, task, так? Отже, що він робив у, у неділю. Отже, перше вже є. Tom did homework at ten A M last Sunday. Том виконував домашнє завдання своє шкільне о десятій минулої неділі. Далі Tom had lunch at twelve P M уже. Нет, A M, sorry. twelve A M, це ще ранок у нього, так? twelve A M. P M – це коли вже дванадцята ночі. twelve A M last Sunday. І оце last Sunday буде постійно, люди, в кінці. Так, далі. Tom played football. Правильне дієслово play. Tom played football at three P M last Sunday. Минулої неділі. Так, крапка в кінці речення обов'язково. Tom went to the cinema. Tom went to the cinema at six P M. Знову last Sunday. Напишіть самостійно. І останнє Tom went to bed. Слово go у минулому часі went. Користуємося словом, цим табличкою неправильних дієслів. Tom went to bed At ten p m. P M – це вечір вже, бачите, ніч. P M at ten p m last Sunday. Допишіть last Sunday самостійно. Отже, ось його щоденник, в якому він розписує, що він робив минулої неділі. Great, well done. What you did last Sunday? Залиште коментар під цим відео, мені також цікаво буде зрозуміти, чим ми займалися минулої неділі. That's all for today. Сьогодні на уроці ми з вами почали вчити е, неправильні дієслова англійської мови у контексті минулого часу, в контексті past simple tense. Ми з вами розглянули основні правила утворення правильних минулого часу правильних дієслів і де знайти, ми зрозуміли, як шукати, і що потрібно вчити, необхідно вчити саме неправильні дієслова англійської мови. Протягом уроку я вам ще показала, де можна їх знайти, як ними користуватися. Ну, з усіма моїми учнями, які, яким достатньо лише перегляду е, уроку за підручником, я маю нагоду розпрощатися на сьогодні, попрощатися. А зі своїми постійними глядачами, які чекають ще на перевірку домашнього завдання за робочим зошитом на друкованій основі до цього підручника, я з вами не прощаюсь, я вам лише раджу перейти до, за посиланням в описі під цим відео, ну або перейти до перегляду відео перевірки домашнього завдання а, за робочим зошитом ще. До нових зустрічей, goodbye! See you next time! На наступному уроці, до речі, ми будемо з вами говорити про свято подяки, яке, яке святкується американцями, відзначається, ну і канадцями, до речі, також вони відзначають Thanksgiving Day. Ось навіщо нам знати минулий час, тому що ми можемо говорити про події минулого, так, про свій минулий experience, про свій минулий досвід. Ну що ж, до нових зустрічей, goodbye! See you next time!